Усім привіт! Мене звати Маша, і сьогодні я записую відео про те, як продавати на Vinted. Я знаю, що мікрофончик можна причепити до одежі, але мені треба зайняти чимось свої руки, тому я вирішила сьогодні тримати його в руці. Чому я взагалі вирішила зняти такий міні-туторіал? Тому що під одним моїм відео про Vinted я постійно отримую багато-багато запитань, повідомлень, коментарів про те, чи можна продавати в Україні, чи можна висилати в Україну, чи можна виплатити на українську карту. Коротше, різні запитання про те, як взагалі користуватися цим додатком, де видруковувати етикетки і так далі. Тому я вирішила об'єднати це все в одне відео і розповісти вам. А якщо у вас залишаться ще якісь запитання, то, будь ласка, пишіть їх в коментарях під цим відео, я на все відповім і допоможу вам. І так, по-перше, Vinted – це європейська платформа. І перша відповідь на популярне запитання – ні, її немає в Україні, туди не можна висилати жодні посилки, на українські рахунки не можна виплачувати гроші з Vinted, українськими картами можна платити за речі, які ви купуєте на Vinted. Це не важливо, яка вже карта, головне, що на український банківський рахунок ці гроші не виплачуються. Тому що таких запитань дуже багато було. І Vinted є також не у всіх країнах європейських, а тільки Польща, Литва, Швеція, Чехія, Румунія зараз доєднуються, Словенія, можливо, що ще, але ось ці країни. Але вони постійно розширюються, до речі. Так от, як виглядає процес, якщо ви продаєте річ на Vinted? Ви заходите в моє замовлення, мої замовлення, так? І бачите ось тут взагалі в цьому секторі все, що ви і купляєте, і продаєте, все буде ось тут. Ми бачимо, що в мене купили річ. Я заходжу на неї і натискаю «Побрати», побіж етикету. Заходжу і скачую цю етикетку, і цю етикетку вже висилаю на мейл до друкарні, в котрій я завжди друкую етикетки. У мене тут є під боком, під домом друкарня, я завжди до них ходжу і завжди їм на мейл просто висилаю, і вони мені друкують. Також ви можете це скинути собі на комп і на пендрайв, так, на флешку. І видруковувати з флешки. Кому як зручно, мені зручно на мейл. Йдемо до друкарні, друкуємо цю етикетку, приносимо додому. Тут ми вже, в нас є запакована, так, наша пачечка. Я найчастіше пакую все в паперові торби, такий плотненький папір беру. Або якщо немає нічого з папіру, то використовую іноді навіть пакетик з бідронки.
Хорошо підходить, якщо у вас є такий плотненький скотч, то все запакували і чудово воно все виглядає, доїжджає нетронутим, непошкодженим. Отже, ми запакували нашу пачку і нашу видруковану етикетку клеїмо на пачку, скотчем теж приклеїмо. І бачимо на етикетці завжди написано, що це за служба доставки. Vinted співпрацює з багатьма службами доставки, вони завжди розширяються, завжди щось нове з'являється. Але найпопулярнішою є InPost, Orlen, ДПД, також часто Почтекс є, Почта Польська. Це взагалі не проблема цих пунктів просто в Варшаві. Я підозрюю, що в інших польських містах теж навалом, вони на кожному кроці, особливо InPost, просто всюди є. Тому ми чекаємо в Гуглі, в Google картах, або просто в Гуглі пишемо Orlen пункти, InPost пункти. Тому ось ми перевірили, куди нам йти. Йдемо, висилаємо. Десь на протязі 3 днів приходять, або 2 навіть, приходять ці пачки. Це дуже тут швидко, логістика просто муа, в Польщі з цими посилочками, реально все дуже оперативненько. Клієнт забирає свою посилочку, і десь від цього моменту, як клієнт забрав нашу пачечку, проходить 2, максимум 3 дні, і ці гроші вже у вас на вашому профілі Vinted. У вас є два варіанти, що робити з цими грошима. Або ви можете виплатити їх з цього кошельочка собі на своє конто банкове, на свій рахунок банківський, так? Або залишити їх в цьому кошельочці на Vinted. Якщо ви їх залишите, як це роблю я дуже часто, то ви можете цими грошима користуватись, коли купляєте щось на Vinted. Так, не треба вже платити свою картою зі свого рахунку, а просто можна використовувати ці гроші, які у вас в цьому кошельочці Vinted. А якщо ви хочете виплатити на рахунок банківський, то натискаєте «Виплач на конто банкове», так? Заходите в цей портфель, кошельок і «Виплач на конто банкове» натискаєте. Перед цим, звичайно, ви повинні були прив'язати свій банківський рахунок до вашого профіля Vinted у налаштуваннях. Заходите в налаштування, тут бачите виплати і прив'язуєте свій банківський рахунок. Ще раз наголошую, що українські рахунки прив'язувати не можна, тільки польські рахунки. Ось так швидко і просто проходить вся ціла транзакція, якщо у вас купили якусь річ. Якщо у вас залишились ще якісь запитання, будь-які, то пишіть їх в коментарі, не соромтесь, я відповім і допоможу вам зі свого досвіду, тому що я цією площадкою дуже часто користуюсь і з задоволенням комусь поможу, якщо у вас виникли якісь проблеми з цим. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, відео було корисним, інформативним і па-па!